Збройна агресія повністю змінила життя кожного українця. Війна вплинула не тільки на соціальне життя, а й на фінансовий стан суб'єктів господарювання. Держава відреагувала на початок війни в контексті спрощення податкового регулювання та контролю. Для полегшення ведення бізнесу під час дії воєнного стану Верховною Радою внесено зміни до Податкового кодексу України щодо сплати єдиного податку. Про новації в спрощеній системі оподаткування ми будемо говорити з заступником начальника Головного управління Державної податкової служби Івано-Франківської області Наталією Зікратою. Вітаю вас!
Вітаю!
Пані Наталю, власне, що ж саме змінилося для платників єдиного податку на час воєнного стану?
Для платників і для підтримки українського бізнесу в умовах війни законодавець розширив третю групу спрощеної системи оподаткування. І з 1 квітня 2022 року тимчасово до припинення або скасування воєнного стану на території України введено можливість для суб'єктів господарювання стати платником єдиного податку третьої групи з особливостями, а саме використовувати відсоткову ставку єдиного податку у розмірі 2% доходу. Обрати спрощену систему оподаткування може юридична особа або фізична особа-підприємець за умови відповідності вимогам, встановленими нормами Податкового кодексу. І якщо раніше платниками третьої групи могли бути тільки фізичні особи-підприємці і юридичні особи, річний обсяг доходу яких у 2022 році не перевищив 7 мільйонів 585 тисяч 500 гривень, а ставка єдиного податку складала 3% або 5% від отриманого доходу, то тепер на третю групу з особливостями оподаткування за ставкою 2% можуть перейти практично усі суб'єкти господарювання, які є резидентами. Виняток встановлено лише на певні види діяльності. Також хочу звернути увагу, що платники третьої групи, які обрали ставку 2%, не мають обмежень щодо кількості найманих працівників і обсягу річного доходу. Хочу також зазначити, що в Головному управлінні ДПС Івано-Франківської області на сьогоднішній день на спрощеній системі оподаткування за ставкою 2% перебуває 6716 платників, з яких 1416 юридичних осіб та 5300 фізичних осіб-підприємців.
Я хочу уточнити, чи правильно я зрозуміла, що зараз на спрощену систему оподаткування за ставкою 2% може прийти будь-який підприємець, тільки якщо він не здійснює заборонену законодавством діяльність.
Так, нормами Податкового кодексу зазначено, що визначено види діяльності, У разі проведення яких заборонено працювати на спрощеній системі оподаткування. І, зокрема, платниками єдиного податку третьої групи, які використовують особливості оподаткування, не можуть бути фізичні та юридичні особи, нерезиденти, які здійснюють обмін іноземної валюти, видобуток та реалізацію корисних копалин, виробництво, експорт, імпорт, продаж підакцизних товарів. Однак це не стосується роздрібного продажу паливно-мастильних матеріалів в ємностях до 20 літрів і роздрібної торгівлі підакцизними товарами. Також не можуть обрати спрощену систему страхові брокери, банки, кредитні спілки, ломбарди, лізингові компанії, довірчі товариства, страхові компанії, реєстратори цінних паперів, інвестиційні фонди і компанії та інші установи. Також представництва, філії, відділення та інші відокремлені підрозділи будь-якої юридичної особи, яка не є платником єдиного податку, також не можуть перейти на спрощену систему оподаткування.
А от хотілося б ще уточнити, ті платники, які зараз перебувають на третій групі за ставкою 3 або 5%, чи зобов'язані вони переходити на 2% ставку?
Платниками єдиного податку третьої групи за ставкою 2% можуть бути фізичні особи-підприємці та юридичні особи будь-якої організаційно-правової форми. Обрання спрощеної системи оподаткування з особливостями за ставкою 2% є правом платника податків, а не обов'язком. І, відповідно, суб'єкти господарювання, які здійснюють діяльність на третій групі за ставками 3 чи 5%, без змін можуть далі працювати за обраною ставкою і не переходити на ставку 2%.
Власне, я б хотіла запитати, чи існують якісь переваги для тих підприємців, які все-таки перейдуть на ставку 2%?
Так, сплата єдиного податку за зниженою ставкою у 2% з доходу – це вже є значна, значна перевага. І крім того, платники єдиного податку не сплачують податок на прибуток, земельний податок з ділянок, які вони використовують у своїй господарській діяльності, і вони також не є платниками податку на додану вартість.
А якщо, от, власне, платник податку вирішив обрати цю спрощену систему, про яку ви говорите, і перейти на ставку 2%, які повинні бути його дії?
Якщо суб'єкт господарювання вирішить обрати або перейти на спрощену систему за ставкою 2%, йому необхідно подати до податкової служби заяву. До цієї заяви не додається розрахунок доходу за попередній календарний рік. Форма заяви є затвердженою наказом Міністерства фінансів України від 16 липня 2019 року номер 38 зі змінами.
Така заява подається за вибором у паперовій формі або засобами електронного зв'язку в електронній формі. У разі неможливості подання цієї заяви за місцем податкового обліку платника податку, то платник може таку заяву подати до будь-якого найближчого органу податкової служби. У разі подання заяви, починаючи з 1 квітня 2022 року, суб'єкт господарювання вважається платником єдиного податку третьої групи з особливостями оподаткування з наступного робочого дня після подачі такої заяви.
Я думаю, що нашим глядачам цікаво, коли ж, власне, необхідно подавати звіт та сплачувати єдиний податок за ставкою 2%.
Для платників єдиного податку третьої групи, які обрали спрощену систему з особливостями оподаткування, встановлено податковий період, який дорівнює календарному місяцю. Тобто звітувати необхідно буде щомісяця протягом 20 календарних днів, які настають за останнім днем звітного місяця. Суму податкового зобов'язання, зазначеного в податковій декларації, необхідно сплачувати упродовж 10 днів після граничного терміну подання такої податкової декларації.
А як розраховується в такому випадку дохід фізичної особи-підприємця, який перейшов на цю спрощену систему 2%, але зробив це всередині місяця?
Фізична особа-підприємець, платник єдиного податку, який подав заяву, якраз заяву щодо переходу на спрощену систему оподаткування за ставкою 2% в середині місяця, після 1 квітня 2022 року обраховує місячний дохід з метою його оподаткування за ставкою 2%, починаючи з наступного робочого дня після подання такої заяви. І відповідно до статті 292 Податкового кодексу, доходом платника єдиного податку для фізичної особи-підприємця є дохід, отриманий протягом року в грошовій формі. До доходу не включаються отримані такою фізичною особою пасивні доходи у вигляді процентів, дивідендів, роялті, страхові виплати і відшкодування, а також доходи у вигляді бюджетних грантів, а також доходи, які отримані від продажу рухомого та нерухомого майна, яке належить на право власності тій чи іншій фізичній особі і використовується в її господарській діяльності.
Ви вже трішки зазначали про ПДВ, хотіла, щоб ми зупинились більше на цій темі. Власне, чи буде анульовано реєстрацію платника податку доданої вартості на той період дії єдиного податку третьої групи за ставкою 2%?
Суб'єктам господарювання, які оберуть третю групу єдиного податку за ставкою 2%, однак на час переходу на спрощену систему оподаткування перебуватимуть у статусі платника податку на додану вартість, реєстрація платника ПДВ не анульовується. Така реєстрація є призупиненою на період перебування суб'єкта господарювання на третій групі єдиного податку за ставкою 2%.
Чи повинен у такому випадку підприємець подавати декларацію з податку на додану вартість?
Оскільки у суб'єкта господарювання на третій групі зі ставкою 2% доходу відсутні об'єкти оподаткування податком на додану вартість, то у такого суб'єкта господарювання відсутній обов'язок щодо нарахування, сплати та подання податкової звітності з податку на додану вартість. З тих операцій звезення та постачання товарів, робіт та послуг, місце постачання яких розташоване на митній території України та які здійснені в період перебування ним на такій спрощеній системі оподаткування.
А власне, чи залишається у платника ПДВ, який от перебуває на цій ставці 2%, право складати податкові накладні?
Так, платник ПДВ відповідно позбавляється права на складання податкових накладних і відповідно розрахунків коригування до них за тими операціями, які здійснюються в період перебування такого суб'єкта господарювання на третій групі єдиного податку за ставкою 2% доходу.
Якщо платник обрав для себе от єдиний податок за ставкою 2% і з певних причин передумав, чи може він знову перейти на іншу ставку упродовж року?
Звичайно, платник єдиного податку третьої групи, це коли перейшов на ставку 2% доходу, він не обмежений у праві змінити ставку єдиного податку третьої групи або на 3, або 5% доходу, відповідно шляхом подання до контролюючого органу заяву про зміни ставки. Такі платники єдиного податку мають право змінити ставку 2% доходу на ставку єдиного податку, яку вони застосовували до обрання ними спрощеної системи оподаткування цієї з особливостями.
Я думаю, що чимало підприємців вже скористались такою можливістю, так, адже це досить непогано для бізнесу. Але деякі суб'єкти можуть планувати повернутись на загальну систему оподаткування. Як у декларації на прибуток враховувати ці місяці перебування на єдиному податку?
Відповідно до статті 137 Податкового кодексу України, звітними періодами для платників податку на прибуток підприємств є календарний квартал, півріччя, три квартали і рік. При цьому податкова декларація розраховується наростаючим підсумком, і звітним періодом для платників єдиного податку третьої групи з особливостями оподаткування є календарний місяць. Нормами податкового кодексу визначено, що платник, який протягом календарного року перейшов на сплату єдиного податку за ставкою 2%, у разі відновлення ним у цьому ж році сплати податку на прибуток підприємств, складає та подає податкову декларацію з податку на прибуток підприємства наростаючим підсумком з початку календарного року. І при цьому результати діяльності за період перебування на сплаті єдиного податку за ставкою 2% не враховуються ним при визначенні об'єкту оподаткування податком на прибуток підприємств.
А власне, чи сплачують платники єдиного податку з особливостями оподаткування за ставкою 2% єдиний внесок?
Фізичні особи-підприємці сплачують єдиний внесок за себе щокварталу до 20 числа місяця, який настає за звітним кварталом. Мінімальний розмір суми єдиного внеску становить 22% від мінімальної заробітної плати і на сьогодні складає 1430 гривень. Одночас особи, які провадять незалежну професійну діяльність, звільняються від сплати за себе єдиного внеску, якщо вони отримують пенсію або є особами з інвалідністю, чи мають основне місце роботи, або роботодавцем сплачено за них страховий внесок у розмірі, який є не менше мінімального страхового внеску. А працедавці, юридичні особи та фізичні особи-підприємці за найманих своїх працівників сплачують єдиний внесок щомісячно до 20 числа.
Чи може, чи має право відмовитись від використання таких особливостей оподаткування за ставкою 2% підприємець, який обирав таку можливість?
Платник податку має право самостійно відмовитися від використання особливостей оподаткування. Заяву про відмову необхідно подати до першого дня місяця, наступного за місяцем, у якому прийнято таке рішення. Для прикладу, у разі прийняття рішення про відмову від реєстрації платником єдиного податку третьої групи за ставкою 2% з 1 вересня 2022 року, заява повинна бути подана до контролюючого органу не пізніше 31 серпня 2022 року. Однак, після припинення або скасування воєнного стану на території України платники єдиного податку третьої групи за ставкою 2% втрачають право на використання особливостей оподаткування з першого дня місяця, наступного за місяцем припинення або скасування воєнного стану на території України.
Пані Наталя, якщо у наших глядачів виникли ще запитання щодо застосування спрощеної системи з особливостями, куди вони можуть прийти, звернутися за отриманням консультацій?
Ну, при виникненні будь-яких запитань щодо обрання чи застосування спрощеної системи оподаткування із особливостями чи без особливостей, суб'єкти господарювання можуть звернутися до працівників Центру обслуговування платників податків Головного управління Державної податкової служби Івано-Франківської області за необхідними роз'ясненнями.
Дякую, пані Наталя, що прийшли в студію і вичерпно відповіли на всі мої запитання. Вам дякую, що ви працюєте, і нагадую, що економічний фронт – це також дуже важливий фронт. І пам'ятайте, що податкова дбає про нас і дає різні цікаві можливості, якими варто скористатись. А я з вами побачусь уже у наступних випусках.